Якщо ми не отримуємо задоволення від будь-якого процесу, ми пішли на виставу чи зробили роботу, якусь роботу, що нам подобається, чи мали зустріч, але йдете з цієї зустрічі, з цієї роботи, і наче непогано все було, наче все так добре було, а всередині якась пустота. Це може свідчити про те, що ви не перебуваєте в процесі, коли щось виконуєте. Ваші думки можуть бути в минулому, про якісь речі, про які ви сказали, чи не доробили. Можливо, в турботах про майбутнє, що вам ще треба зробити. Можливо, дитину в садочок відвести, можливо, до лікаря, можливо, треба попрати, прибрати, борщ приготувати. І оці турботи в минулому і майбутньому заважають взяти від того, що є зараз. І в результаті у вас таке перманентне незадоволення з'являється. Я наче так докладую багато зусиль. От і постаралася виставу, квитки на виставу купила, яка мені подобається, і наче з друзями зустрілася, і на навчання пішла. А ситості так і не отримала. І мене наче повертає постійно в минулі періоди, але тут і зараз я так і не беру, не помічаю, що відбувається. І для цього от занурення контакту в моменті, це навичку важливо формувати. І якщо буде тобі цікаво, я знаю як.